Зранку 12 лютого російські війська завдали удару по будівлі обласної військової адміністрації. Загиблих і поранених немає. Про наслідки обстрілів говоримо з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Розкажіть, які наслідки обстрілів російськими військами на Херсонщині? Пане Олександре, зараз спробуємо відновити зв'язок з паном Олександром. Режисери підказують, що, здається, з'явився пан Олександр. Чи чуєте ви нас, пане Олександре?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки обстрілів.
Так, я чую. Так. За минулу добу Херсонщину обстрілювали 42 рази, сам Херсон 9 разів. Влучання було також по, як ви вже сказали, по будівлі, поряд з будівлею обладміністрації. Також були влучання по житловим кварталам, приватним будинкам. На жаль, ми маємо жертви, але ці жертви більше, ну, люди потрапили на міни. Двоє чоловіків поїхали на свої поля у Новорайську. І, на жаль, обидва загинули у автівки, наїхали на міну. Також ми маємо одного загиблого також у іншому населеному пункту, який також загинув на міні. І одна людина постраждала в самому Херсоні. На сьогоднішній день, станом на зараз, у нас вже є, на жаль, загиблий у Херсоні. Людина-охоронець на виробничому підприємстві. Вночі, коли вона спала, міна потрапила в будівлю саме цієї сторожки, де він знаходився. І людина, на жаль, загинула. Також є потрапляння у залізничну колію, два потрапляння мін, які пошкодили колію, і наразі припинено сполучення Херсону з Миколаєвом. І Херсонська обласна військова адміністрація за дорученням голови зробила зараз шелтери разом з Миколаївською ОВА, шелтери, які зараз доставляють людей до потягу з Херсону в Миколаїв, з Миколаєва в Херсон.
Пане Олександре, от ви згадали про те, що загинули два чоловіка від міни. Як взагалі триває розмінування територій, звільнених на Херсонщині? І чи якимось чином відгороджені ці території, ці ділянки, де можуть бути міни, чи це фізично навіть неможливо якимось чином їх позначити, аби люди туди не йшли і не пересувалися там?
Фізично, мабуть, неможливо, тому що об'їхати дуже, дуже складно все це ДСНС і поліції, піротехнікам. Але піротехніки кожного дня працюють на території, вилучають вибухонебезпечні предмети, знищують їх. І ну, розмінування триває, але, мабуть, просто немає такої можливості стільки людей і стільки сил покласти, щоб це зробити швидко. Тому, перш за все, розміновуються логістичні путі, шляхи, розміновуються адміністративні будівлі і також помешкання, де люди жили. Це перш за все, що треба зробити, а також лінії електропередач. Це дуже важливо, тому що наразі триває відновлення дуже активними темпами електропостачання. Усі сіла, які повинні бути зі світлом, а вони всі повинні бути зі світлом. І це завдання поставив президент, і ми його виконуємо. Також Укрзалізниця долучилася до цього для того, щоб пришвидшити відновлення електропостачання. І тому це першочергові завдання, які, ну, треба зробити, розмінувати ці об'єкти. Щодо сільськогосподарських угідь, наразі немає можливості розмінувати їх, і тому ми закликаємо всіх селян і людей, які мають угіддя, не ходити у лісосмуги, не ходити на свої угіддя, поки там не небезпечно. І ми майже кожного дня маємо якусь сумну статистику про те, що хтось підірвався на міні. І ми ще раз закликаємо про те, що, будь ласка, не ходіть, не їздіть, треба почекати. Ну, всі ми чекаємо, і перш за все треба звільнити всю Україну, всю територію, і ми вже потрошку потім будемо і займатися не потрошку, а активними темпами. Ми вже звернулися до декількох міжнародних фондів для того, щоб вони і надали допомогу, і техніку про те, щоб пришвидшити це розмінування.
Дякую, пане Олександре, за цю інформацію. Тримайтеся. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої політики Херсонської обласної військової адміністрації. А ми продовжимо за мить.